Привіт, мої маленькі друзі! Місяць вересень – це осінь, купа листя під кущем. І не сохнуть на покосі трави, змочені дощем. В осоці, в затоці ставу, з листя мокрого капіж, до схід сонця для забави вже не підеш босоніж. Непривітний вітер віє, сякло навкруги тепло, сонце світить та не гріє, наче й літа не було. Любі мої, сьогодні я вам хочу розповісти про перший місяць осені – вересень. Відчиняє двері осені вересень. Кажуть, він красне літо проводжає, золоту осінь зустрічає. В народі вересень відомий неповторним бабиним літом. Саме тоді у повітрі літає сріблясте павутиння. Воно осідає на деревах, на кущах, будівлях. У сільських трударів цей місяць сповнений турботами про збирання картоплі, буряків, соняшнику. У вересні на полях гуркочуть потужні трактори. В садах збирають урожай осінніх сортів яблук та груш, винограду. Тихі, задумлені вересневі дні ще теплі, але не літні. Та подих осені вже відчувається у вечірній і нічній прохолоді, коротшають дні та холоднішає повітря. У рослинному світі вже помітні перші ознаки осені. Подекуди ще цвітуть польові квіти, але на деревах і чагарниках починає жовтіти листя, значно менше стає комах і летять на південь перші зграї птахів. Осінь крокує по землі, щедро віддаючи людям свої плоди.
Місяць вересень прийшов, сповнивсь вереском пташиним тихий затишок дібров. Позлітавшися у зграї, різне птаство молоде в крилах сили набирає і від льоту вирій жде. Бо пташки дзвінкоголосі знають, літа вже нема, хоч і тепло ще, та осінь вже підходить жартома. І, набравшись сил за літо, галасливі, як пташки, знов ідуть до школи діти і сідають за книжки.